А я вам хочу показати ось таку от штуку. Це блок живлення. Ми його застосовуємо відповідно на наших вивісках, які у нас по території України купляють. І бачите ось цю штучку, що це таке, як ви думаєте? А ось цю штучку, що це таке, як ви думаєте? При цьому всьому блок живлення працює. Але тут так само видно якісь підплавлення, сліди. Я вам розкажу. У нас нещодавно один клієнт запитував, а що буде, якщо підключити вхід 220 змінного струму там, де має бути постійний струм на виході. Ну тобто, пустити там, де постійний, відповідно, змінний, і замість змінного отримати постійний. Чи вийде? Я сказав, ні, такого не має бути, схема не має пропускати. І в нас на днях сталася така ситуація, що колега підключила от сюди, де плюс та мінус, відповідно, зображення, ну, кришку я зняв, 220. І воно бик, і, коротше, у нас вибило світло в офісі, автомат спрацював. І ми такі, що за фігня, що з блоком сталося, думку гадаємо. А потім я їй кажу, підкрутіть новий кабель, може кабель замкнуло. А оказується, що не кабель замкнуло, що вона просто не туди крутила. Ми це побачили, звісно, посміялися трошки. І в тестовому режимі я ще цей блок включив. Я його включив, і він видавав 12 вольт на виході. Ну, тобто я не вірю, що 12 вольт, якусь там тестову вивіску ми засвітили від нього, але я сказав, лишайте, потім подивимось до нього. А вона казала, та що буде, та що буде. А от сьогодні я вже такий дивлюся на нього більш детально, а він тупо, ну ви бачите, конденсатори підгоріли, ну, звісно, не вибухнуло нічого. Фільтра теж трошки що-то там. Ну, коротше, дуже цікава історія насправді. Ну, це така бюджетка у нас вона, не кондиція, нам якість не сподобалась, ми її не продаємо як матеріали, ми тільки її в комплектах до своїх вивісок кладемо з великим запасом по потужності саме. Але, блін, блок витримав <laughs> казешку, жорстку казешку.